Всім привіт, всім доброго дня. Та їду, надо сусідки огород там закультивувати. Тримаю там кусочок, такий клаптик. А ну підскажіть, яка ціна, щоб закультивувати культиватором у ваших там регіонах? Ну, просто або напишіть, можете навіть і не писати откуда. Просто напишіть, яка ціна, і все. Просто інтересно, бо в мене дуже багато хто спрашує. То друг дзвонив, каже, яка ціна на культивацію, на посів там з СЗшкою і УПС-кою чи з УПН-кою. Які ціни в цьому році? А я зараз поїду швиденько там закультивірую. Та і все, щоб я вже должен не був. Короче, держу я огород, а обробляю весь огород. Ну, типа огород їм. Пів огорода, там даже менше мені віддали. Наверно, я на следующий рік откажуся із-за того, що люди держать пай, короче. А я обробляю огород там за якийсь там десять соток чи. Ну да, там десь десять десять сотих. Як у мене огороду там виходить двадцять, а там, короче, десь десять сотих тих бідних. Короче, не хочу я, не буду я займатися тим не огородом, бо скинули типа на мене і їдь обробляй, на що воно мені треба. Так що зараз швиденько зробимо. Поїду ще, батько каже, їдь там, де пшениця була, два гектара закрити треба. Е, бо каже, зараз полізе пшеничка піс... <coughs> Ну, в общем, полізе пшениця, каже, треба закультивувати, бо буде хуже. Ну, зробимо, наче на вихідні там обіцяють. Обіцяють дощ, чи буде він, чи не буде. Подивимося. Після доща, наверное, поїдемо, закультивіруємо всі остальні ділянки, зробимо перву культивацію. Ну і все. А, і ще ж хотів спросити. Да, блядь, заболів. Щось горло болить. Хотів спросити, а по чому же ж теж дисковка? Бо каже, друг там Рома, якщо дивиться, тобі величезний привіт.
Надо з ним дезінфекцію зробити колись. Бо він вічно зайнятий. Короче, каже п'ятсот гривень і плюс солярка. Кажу, за п'ятсот гривень, кажу, я не поїду не дискувати, кажу, навіть і в трактор не сяду. Може, хтось зі мною согласиться, може, хто ні. Ну, такі реалії. Зараз ціна даже тієї солярки і плюс запчастей. Ну, я думаю, воно того не стоїть. Ну, це моя думка, а там, ну. Казав, кажу, десь по тридцять гривень сотка культивувати. Не знаю. Я б теж за тридцять гривень, ну що зараз ті тридцять гривень ти купиш на трактор? Нічого ти не купиш. Вон галіму полку даже оту даже не купиш за той, за п'ятсот гривень. А запчасті зараз вообще космос. Так що їду зараз. Пишіть, коментуйте, кому не сложно, поставте вподобайку ради підтримки каналу, так як багато хто дивиться, ну як, без підписки і мало лайків. Ну, це ж таке, комусь подобається, кому ні. Всім дякую, я погнав. Якщо що, то результат я вам всім покажу, який я зробив зараз. А ні, все ж таке діло, я можу забути, можу, молодий, гарячий. Даже дворник працює. Ну, то пиляку буває здуваю, щоб видніше було. Ну, ось уже приїхав, мені тут недалеко. Так, все добре. Всім удачі, пока. Всім здоров'я, миру. Пшеничка в нас похорош- хороша стала після дощ, ми підкормили і пішов дощик. То непогана така. Так що зараз заїдемо, зробимо, щоб уже должним не бути. Таке буває раз в житті, петушині бої, дивіться. Давай, давай. Хто кого? Все. Мирова. <laughs> І не бояться, да?